У Рівному відкрилися сорок другі відкриті обласні змагання з легкої атлетики серед юнаків та дівчат «Кубок Рівного». Позмагатися приїхали понад триста п'ятдесят легкоатлетів з різних областей України. Були також запрошені й спортсмени з Білорусі та Молдови, але ті, на жаль, не приїхали через ситуацію в нашій державі.
Це ще один старт, ще один досвід для молодих людей показати, провірити свою майстерність і щоб потім досягати більших результатів. Вік учасників вісімнадцять, ой, навіть шістнадцять-двадцять років, це юніори, юноші.
Програма цих змагань дуже різноманітна і включає в себе майже всі легкоатлетичні дисципліни.
Тут буде і, і бігова програма, і стрибки, і метання. Якщо мені пам'ять не зміняє, понад сорок видів буде за два дня тут проведено змагань в більш ніж сорока видах легкоатлетичної програми.
Яна П'ятковська – колишня учасниця змагань. Дівчина каже, що подібні змагання – це великий плюс для тих, хто дійсно бачить себе у великому спорті. Нині дівчина – молодий тренер, має своїх вихованців, проте з професійною кар'єрою не прощається.
Чесно кажучи, переживаєш за дітей набагато більше. Якби на своїх змаганнях вже якось, ну, звично, якби мандражу ніякого немає, трошки переживань і все, а за дітей хвилюєшся набагато-набагато більше. Я ще продовжую тренуватися, готуюсь до змагань і водночас треную своїх дітей. Вранці роблю свої тренування, а ввечері діткам.
Змагання будуть проходити протягом двох днів. Переможці отримають дипломи, медалі та кубки. А саме головне, за словами організаторів, досвід, який знадобиться їм в майбутніх стартах. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.